Підземні переходи зазвичай не найцікавіші місця, які можна відвідати у місті. Але не цей. Спустившись всього декілька кроків униз, можна опинитися в зовсім іншому просторі. Цей простір Ваґабундо, і це культурне підпілля Івано-Франківська.
Колись тут був типовий перехід під вулицею Січових Стрільців, але з 2019 року він став місцем для виставок, концертів та навіть експериментів. Ваґабундо – це і галерея, і сцена, і клуб для тих, хто шукає нестандартне. Тут проходять виставки сучасного мистецтва, покази незалежного кіно, поетичні вечори та джазові концерти. Ваґабундо – це місце, де збираються ті, хто думає, творить і говорить. І часто дуже гучно.
Цей простір про свободу. Тут немає офіціозу, тільки мистецтво, свіже, різке і чесне. Навіть якщо вам тут не сподобається, байдуже не буде точно.
Відбувається тут все без обмежень, починаючи від кінопоказів, презентацій книжок, концертів. І одною з таких родзинок тут немає жодної цензури. Все, що організатори вважають за потрібне, ну це переважно якихось стосується розмовних жанрів там, або театральних, то все митці можуть проявити себе в повний зріст, так би мовити.
Сюди часто заходять випадково, а залишаються надовго, бо тут хочеться бути. І головне, сюди хочеться повертатись.
Ваґабундо – це ніби секрет Івано-Франківська, але вже давно не для обраних. Заходьте, слухайте, озирайтесь. Це те місце, де мистецтво не десь там, а поруч.